Перші підсумки понеділка – це «Вікна». Вітаю. І ми починаємо з новин зі Сходу. Там за минулу добу 64 обстріли. Бойовики активізувалися на Луганщині та попри це Донеччина лишається найгарячішою зоною АТО. І саме там минулої доби загинув український боєць. Що сталося, запитаємо в Артема Сорокіна. Він наживо з нами. Артеме, вітаю. Що тобі відомо про загибель бійця? Це сталося під час бою чи це робота ворожої ДРГ?
Добрий вечір, Ольго. За офіційною інформацією, наш боєць загинув в селищі Луганського внаслідок обстрілу бойовиків. Так само через постійні обстріли наші армійці зазнали поранень в Зайцевому та промзоні Авдіївки. Ще один армієць постраждав у Широкиному на міні. Цієї доби не минулося без жертв і серед мирних мешканців. Ось відео з тієї ж Авдіївки: терористи втрапили в будинки простих людей. Є один поранений, ще двоє мешканців терористи поранили в Мар'їнці. Там також дісталося житловим кварталам. Б'ють терористи із забороненої важкої зброї, чи не найбільше із великокаліберних мінометів.
Ну, так як ми сьогодні чули стрілкотню і в тому числі роботу важких мінометів 120-х, то видно, що зараз вони вже не бояться нічого і працюють відкрито, вдень, абсолютно всупереч всіх мінських домовленостей.
Ми самі нині потрапили під обстріл в Опитному, це неподалік Донецького аеропорту. Наші армійці розповідають, бойовики гатять, не криючись і вдень, і вночі.
Ми вже забули, коли ми тихо тут було. Особливо останніх півтора місяці тут тишини вже не наблюдається. Тут зараз починають з 9, з 10 і можуть до ранку просто не успокаюються.
Власне, більше про страшні обстріли Опитного дивіться вже о 22-й. Хочу лише додати, що нині у зоні АТО дуже складно не лише через постійні обстріли бойовиків, а ще й через небувалу спеку. Нещодавно стало відомо, у станиці Луганській закрили єдиний на Луганщині пункт перепуску на окуповані території через високу температуру довкола КПВВ. Почали вибухати міни та не вибухнули боєприпаси. Через таку саму небезпеку нині закрили і КПВВ Зайцеве на Донеччині. Там навколо перепускного пункту загорілася трава. І на цю хвилину в мене поки все. Олю.
Дякую, Артеме. Артем Сорокін про ситуацію на Сході.